Ідіть за людьми, отримайте гроші, 2 мільйони, 5, робіть гроші, багато грошей.
У 20-ті роки панував ірраціональний ентузіазм.
Погляньте, як ми зростаємо. Підвищую.
На біржі царював бум, але люди продовжували грати, бо їм вічно здається, що на Уолл-стрит є магія. Існує такий міф, особливо у США, мовляв, що добре для Уолл-стрит, добре і для нас усіх. Та насправді це не так. Багато банків продавали акції, знаючи, що вони нічого не варті. Нечисті банкіри здійснювали свої махінації навмисно, і ніхто їх не контролював. Панувала повна анархія.
Професор Джозеф Стігліц, економіст, Колумбійський університет. Пухир виник у 20-х і, як часто це буває, викликав загальну ейфорію. Акції зростали в ціні. Люди брали кредит під заставу акцій. На ці гроші купували ще акцій. Ціни зростали ще більше, і всі були у